І привіт! З вами я, танкіст Максим Криворізький. Я вже пограв, так, не знімав. Довго, ну ви бачите, звісно, так, я вже знімаю відео для вас. Ну ось, не про це зараз. Дивіться, антени. В мене є 8 антен з 12 з найбільшої кількості. Тобто в мене 8 з 12. З'явився розіграш, зараз ми будемо грати розіграш. Подивимося, за що можна буде продати цей танк, чи варто його взагалі продавати. Перший оберт приносить 10 тисяч вільного досвіду. Другий оберт. Що він нам дасть? Частина золотої антени. Давайте подивимося, що ж це таке. Ну, 1000 срібла. Це небагато. Об'єднайте і отримати колекційний предмет золота антена. Цікаво, що ж за неї дають? Я сам не знаю, взагалі без поняття. Ну добре. Так. Ну що? Давайте далі. Що далі мені випаде? Ну, екрани мені, в принципі, і не треба. Ну добре, гаразд. Що далі? 5 пісочниця. Давайте подивимося. Перше нічого. Я буду. Ну, давайте так, добре, давайте так відкривати. Другий нічого. Добре. Що ж випаде далі? Знову нічого. Ще два. А ну. Нічого. І останній, напевно, теж нічого. Ну так. Які шанси в нас? 6% на оцей якийсь танк новий. 16% на... Ось би мені б оця золота антена, мені б цікаво було б. Якби я її зібрав. О! Давайте. Давайте мені випаде, от якщо мені випаде дві частини ще. О, 5 пісочниця, ну, гаразд. Що ж випаде? Так, давайте. Перший, ну, чесно кажучи, пісочниця взагалі, напевно, найгірші контейнери, які є. Саме які не безкоштовні, а в розіграшах. Ну, серйозно, ну що це? Ну, добре, кастомізація гірше. А ну все одно, ну що це? Серйозно, що це оце за контейнер? Просто бустери. Гірше навіть за зберіг усі. О, ура! Містичний... Ой, сертифікат пісочниці. Відкриваємо. Ура, пощастило. Валентайн АТ. Не знаю, гадки не маю, скільки він коштує, ну добре. Потім подивимося. Так, два оберти.
3х10. В принципі, він мені і не треба. Саме зараз. Ну добре. Так, і останній оберт, що мені випаде. Ура! Так, ну так, випав оцей Харі Хопкін. Просто як пощастило. Давайте подивимося на нього. Де він? Ось. Перезаряджання магазину. Чесно кажучи, він мені не треба. За скільки? За 1000 продаємо. Ну що я вам так скажу? За безкоштовно? Це просто чудовий розіграш. За безкоштовно. А якщо так подумати, ну, добре, не будемо звертати уваги. Так, що це? Так, скільки? А, клас, за 50 золота. Угу, я думав за 1000. Ну, давайте пограємо розіграш. Давайте от тут один раз. Ну, правда, якщо мені не випаде щось хороше. Давайте подивимося. Клас. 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 Так, 625. А я можу... Це ні. 135. Ну, напевно, краще відпад зіграти. Давайте відпад. Клас. 10 пісочниць. Цікаво, що ж мені з них випаде. Перший, нічого. Давайте буду відкривати не швидко. О, ура! Сертифікат пісочниця. Слухайте, хоч трохи щастить. Давайте одразу. М3. Слухайте, як я знаю, цей танк можна продати. Ой, в сенсі продати, вибачте, продати за багато золота. За 850, так. Як сказати за багато? Хоча б за, ну, за нормальну ціну. Давайте. Давайте ще раз. Потім відкриємо і... Так. Та ну чому анімований аватар? О, ну навіщо мені? Ну добре. Так, давайте, відкриваємо. Давайте трохи проскіпаю. Все, а далі так будемо відкривати. О, знову сертифікат пісочниця, слухайте, мені просто щастить. Мені просто вже 3 рази сертифікат. Не знаю за що, за скільки можна це продати, ну я просто в шоці, чесно кажучи. Він мені вже третій раз за це відео падає. Слухайте, дійсно. Круто. А ну давайте подивимося, за скільки можна. Скажіть, що хоча б за 700 золота. За 25. Ай. Так, що можна... Так, тут я зможу зіграти. Так, тут я зможу 2 рази. А якщо тут, то тільки один, ага.
В принципі, давайте оцей розіграш. Я вважаю, що краще його. О, три містики. До речі, що я хотів подивитися, мені. Ага, мені треба ще містики, а тут. Ой, вибачте, не туди. Ага, тут містиків більше немає, шкода. А мені буквально б ще три, і я б третій рівень відкрив би. Ну так, жах. Ну що, давайте три містичних контейнери відкривати. Пані та панове, давайте. Що ж мені випаде? 2К вільного. 100 золота. 75 тисяч. Так, 116 золота. Скільки наступний оберт? 250. Добре. Ось так ми зіграли розіграш. На жаль, мені нічого не випало. Ну, як сказати, випало 3 танки, навіть 4, але я їх продав. Ну, як бачите, ну, як на мене, хороше відкриття, просто я все одно нічого не отримав. Ну, добре. Тоді всім дякую за перегляд і чекайте наступних відео. Бувайте!